Дуже хочу звернути увагу на те, що відбувається в нашій бригаді, 110-й бригаді, 3, ба, 9 -й рота. Наші командири забороняють виносити тіла з цих позицій для того, щоб їх вони числилися так без вісті пропавшими. Це правда. Да? А, а навіщо це робиться? Ви в мене питаєте? Ну, Ваші ва, ва, догадки. Справа в тім, що, дивіться. Е, Зарплати і оці премії вони йдуть не напряму з міністерства фінансів чи з міністерства оборони, а вони ідуть якимось таким потоком, що потім перерозподіляються через нашого комбата. Ну і це як мертві душі да, воля. Миколи Васильовича. Тобто вони деякий час, цих три місяці, вважаються, що вони безвісті вісті пропашу, на них іде фінансування там, зарплати і премії, а потім наступає час і оцей термін зменшується. Вони потім ну, начисляють на інших людей. Ну, я вважаю, що це якась фінансова афера, чи що, чи ну, якщо вони це роблять, то значить вони для чого це роблять.